Вітаю! Мене звуть Наталя, і тут ми говоримо виключно про парфуми. Якщо вам цікаво, залишайтесь. Так, чомусь останнє відео моє я вже зняла подібне, теж про нішеві аромати, але YouTube вирішив його зовсім не показувати. Якщо вам цікаво, я залишу посилання в інфобоксі. Перейдіть, будь ласка, подивіться, там аромати, про які я ще не говорила, в мене були відливанти. Так само і тут сьогодні буде 7 відливантів або фірмових семплів, і про які я буду розказувати свої враження. Я вже їх тестила, я вже з ними знайомилася. Сьогодні повторно буду наносити і розказувати свої враження. Ну що ж, почнемо з першого. Я розклала їх в порядку від легших до важчих. Перший аромат — це в мене Jacques Fath Irissime Noir, парфумована вода. Так, треба наносити. Я буду старатися намазувати, але тут такий відливант, що якщо я зніму, я боюсь, що я його весь розлию. І зразу скажу, так, я переплутала, тут був ще якийсь гарний про ірис. Чи це мені в минулому разу? Цей аромат взагалі не про ірис. Це мені подарували, цей відливант, і я підозрюю, що сюди <laughs> поклали не той аромат, тому що це абсолютно аромат про ваніль, про ніжну таку елегантну, делікатну ваніль. І ірисом тут навіть не пахне. Я не знаю, <laughs> можливо, це переплутали. Якщо ви знаєте цей аромат, скажіть мені, будь ласка, напишіть, як він пахне, чи він дійсно там про ваніль, бо тут дійсно суцільна, ніжна, м'яка, трошечки східна ваніль. Дуже гарна, дуже делікатна. Я цей аромат доношу, але він мене дуже здивував. Ну як аромат, який називається ірис, може пахнути ваніллю? Ну, ваніль просто, тут ірису ні граму немає. Але все одно я вирішила про нього поговорити і вас заодно запитати, тому що I'm very confused, як говорили в приколі. Ну, дуже приємний. Але хотілося б знати, що це за аромат. Я вже не пам'ятаю, де я його взяла. Здається, Маринка Імбир мені прислала. І теж, вона ж його, певно, купила на розпив. І <laughs> я в шоці. Ну, дуже гарний ванільний аромат Irissime Noir від Jacques Fath. Далі вже буде по темі. Тобто вже буде нормально. Наступний аромат венеціанський купець The Merchant of Venice Imperial Emerald.
Я його розкручу і намащу на пальчик, тому що не хочу зараз робити тут хмару з різних ароматів, щоб не пахло як в парфумерному магазині, і я не <laughs> втратила свідомість під кінець. Бо часто це насичені аромати, тут є пару насичених дуже, і я не хочу, щоб цим пахло. Цей аромат мені найбільше... Є тут якась нота, яку я добре знаю, але не можу її зараз описати. Скоріше, це в комбінації з чимось. Є тут щось солодке, і тут помадність відчутна. Така, знаєте, як стара червона помада, але не настільки насичено, як в Histoires de Parfums Rouge. Щось там Rouge. Зараз вже він стає більш ніжнішим, це в старті дуже помадою. Зараз він стає ніжнішим і відчуваються квіти, дуже знайомий аромат. Я теж перший раз сиділа, вдихала і думаю, в мене вже щось таке було, і, здається, це було з люксу. От він стає настільки ніжним, таким, ніби комком бавовни. Знаєте, як Lacoste Pour Femme. От точно, він мені дуже нагадує Lacoste Pour Femme. Але все одно він більш насичений трошечки. Дуже швидко стихає. На моїй гарячій шкірі дуже швидко стихає, але все одно, ну, я думаю, якщо з розпиленням нанести, я перший раз наносила з розпиленням, там було більш насичено. Зараз швидко стихає, але аромат такий приємний, дуже це із того розряду жіночні, вечірні аромати десь на вихід, такі елегантні. Ні, це не Lacoste Pour Femme. Боже, нарешті доперло. Воно пахне як Perceive від Avon. Але, знаєте, ніби дорожчий, більш елітніший, хоча це ніша, але це як елітніший варіант Perceive від Avon. Точно, ні, не Lacoste Pour Femme. Якщо вам подобається Avon Perceive, то цей аромат вам точно сподобається. Але тоді не знаю, чи варто платити більше, тому що цей аромат, ну, Merchant of Venice — це ж дорогі нішеві аромати, зараз особливо подорожчали. Ну, але так, вони трошки цікавіші. Знову ж таки, якщо у вас холодна шкіра, можливо, на вашій шкірі буде довше триматись помадність, тому що, як я і казала в минулому відео, так і тут скажу, можливо, не всі подивляться, ті ноти, які на мені в старті і швидко стихають, часто на холодній шкірі якраз затримуються найдовше, і людина з холодною шкірою відчуває залишок аромату, вже коли він вивітрюється в базі, так як я відчуваю весь. От я весь його відчуваю таким ніжним, як Avon Perceive. <laughs> Цікаво, здивував він мене. Наступний аромат Lush Karma. Ой, на що я показую, я буду картинки вставляти.
Тут теж трошки пшикну. Це не розкручується, цей відливант, доводиться розпилювати. Ого, плюється. Плюється дуже добре, аж на ногу попало. Буду пахнути сьогодні. Оцей аромат теж мені вже щось нагадує, а якщо конкретно здалеку, ось так в шлейфі, він мені нагадує трошки Кейко Мачері Лукум. Є тут трошечки медовості, терпкості такої, як, знаєте, східні ласощі. Але зблизька цей аромат більш... От була навіть жуйка така, чи то з лакрицею і з м'ятою. Тут відчуваються медичні трави, ну або просто сухотрав'я, можливо, трошки лаванди. Боже, ну таке знайоме. Треба було піддивлятися в піраміду, але я хочу ділитися своїми враженнями, хоча в піраміді можна було б знайти підказку. Можливо, тут є трохи туберози. Є щось тут пильне, зовсім трошки, але воно трохи піддушує. Але пильність зовсім легенька. Ну, насичений аромат. І відразу відчувається, знаєте, це я розпилила, і мені здалося як лукум, але якщо розпилити і зблизька зразу понюхати, то воно відчувається бульбашки, як в лимонаді. От звичайний лимонний лимонад, неважливо скільки коштує, і щось медичне. Але приємне. От він в мене неоднозначні відчуття викликає. З одного боку він подобається, він цікавий, він незвичайний, трошки дивний, а з іншого боку він трошки дивний. Оця медицина в ароматах мені не подобається. Я люблю нішеві аромати, але такі, знаєте, більш приземлені, більш натуралістичні, більш, от як то говориться, які сподобаються більшості. Ну, цікавий. І він такий насичений з одного цього розпилення. Якась тут димність, можливо, ніби вугілля спалене, знаєте, трошечки. От є якась тут димність. Можливо, це не пильність, а димність. Дуже цікавий, цікаво його пізнавати. Не очікувала від нього такого. Ну, насиченість і стійкість в нього це точно вище всіх всяких похвал, всіх похвал. Наступний аромат в мене Memo Tamarindo. Пам'ятаю, що із всіх цих він, мені здається, сподобався найбільше. Ну, мінімум друге місце. Але мені здається, що перше. Єдине, що він на мені тихенький. Він швидко на мені всівся.
Да, дуже гарний мандаринчик. Чи що тут є якісь цитруси, цитрусова шкірка солоденька, але така, знаєте, ніби трошки, навіть не шкірка, а ніби зварили варення з цієї шкірки, але не дуже солодке. Відчуваю тут ананас, тут добре відчувається, от в старті цитруси, а зразу ананас, зараз ананас. Добре відчувається ананас. О, який класний аромат, але чомусь він на мені, ну, дуже швидко злетів. В мене тут тільки пробірка, з розпилення немає змоги спробувати. Можливо, з розпилення він краще б сидів. Але з пробірки, ну, дуже гарний. Я обожнюю ананаси в парфумерії. І цей однозначно варто заслуговує уваги, якщо ви любите фрукти, і особливо ананаси в парфумерії. Я фрукти люблю. Ананаси це теж в минулому році відкрила для себе в парфумерії. Дуже гарний, дуже цікавий і такий цілком носибельний. Влітку на повсякдення, як і на вечір можна, так і, ну, будь-де, я думаю, він буде доречний. Наступний аромат. Нарешті я познайомилася з Bois чи Bois Imperial від Essenrial Parfums. Тут я вже нанесу. І зразу він мене здивував тим, що він мені здався знайомий. Цей запах мені здався знайомий. Він мені, знаєте, що нагадує? Він мені нагадує першу молекулу. Escentric Molecules, Molecule 1. Тою пильністю, тою землистістю, тими городніми аспектами, оце в них схоже. Але все ж таки він цікавіший. Тут є якась класна нота, яка робить його абсолютним унісексом. Я не знаю, що це і ноти, це точно не ветивер. Але якщо це ветивер, то я здивуюсь, тому що, ну, ветивер мені не дуже подобається. Все-таки ветивер для мене це суто чоловіча нота, і я на собі ароматів з нотою ветивера не бачу. А тут щось інше, але воно дуже гарне. Якісь цитруси, чи теж цитрусова шкірка. Ну такий, я взагалі його уявляла по-іншому. Ну, але на мені цитруси швидко, оця приємна свіжинка на мені швидко злітає, все, на шкірі вже пахне гумою. Дуже інтенсивний аромат, дуже сильний. Ну, я після того, як я його отримала, моя сусідка з першого поверху, заговорюсь, з першого поверху купила його, і тепер кожен день під'їзд пахне цим парфумом, дуже інтенсивний. Я, правда, не знаю, скільки вона наносить, ну, але все-таки через оцю грубу шкіру чи резину, я теж цей аромат більше бачу на чоловіках. Моїй сусідці дуже пасує, бо вона така чорноволоса, караока.
Сильна така жінка, і їй дуже йде. Але от на собі я цього аромату не бачу. Гарний, я дуже рада, що я з ним нарешті познайомилася, але ну, не моє. Наступний аромат – це Creed Sublime Vanille. Все, що ванільне, я люблю і бажаю з ним познайомитись, тому я дуже зраділа, коли я побачила цей аромат. Але от в цьому ванільному ароматі гарна тут ваніль, ніжна, нічого зайвого, але тут мені є чоловіча піна для бриття. Або aftershave, або якісь засоби для волосся, де суто чоловічі компоненти, можливо, трошки, ні, лаванди немає. Теж в ньому далі стає пильність, ваніль осідає, стає м'якша і з'являється пильність. Навіть не піна для бриття, це зразу як розпилиш, то ваніль і піна для бриття, а потім всідається і пахне як оті класичні чоловічі аромати, не ядерні, а легкі, от які були років 20 тому, зовсім трошки тут цього. В поєднанні з ваніллю це дуже гарно. Насправді мені аромат дуже подобається. Але знову ж таки, я його більше бачу на чоловіку, хоча це про ваніль. Або просто в мене занадто на моїй гарячій шкірі якось не так він розкривається. Гарний. Я його притримую, певно, до осені і спробую восени. Можливо, він якось буде свіжіше звучати і не буде, не знаю, як це пояснити. От гарний. Щось в ньому є таке, що мене тягне до нього, але і є оце, що відштовхує, але сідається дуже м'яко. Ні. Ні, не чоловічий. А, стоп, це мені звідси, я перепрошую, це мені цієї руки Bois Imperial так несе. Треба було його, видно, в кінці наносити. Зараз наплутаю вас, не хочу. Ні, але все одно, ні, є тут щось, він дуже ніжний, він всідається тихо. Тихий, дуже зблизька, близько до шкіри, можливо, якщо 5 розпилень, то буде більше шлейф. І теж є тут якісь, мені трошечки, трошечки медицини. Ну, це якщо зблизька прислухатися в шлейфі, можливо, не буде чути. Ваніль гарна, не знаю. Вже другий раз його тестую, неоднозначні відчуття. Все-таки це не той ванільний аромат, який я точно скажу так, але мені його треба пробувати, треба розношувати в різні сезони, тому що зараз, ну, Maybe. Maybe, maybe. І останній аромат, який в мене тут є, це Nishane Tuberoza. Оце якраз де б це її нанести, бо вона така ядерна, я, напевно, на себе не буду наносити. Я наносила, і я потім не знала, куди від неї дітися. Nishane, я так розумію, це мега стійкі аромати. От якщо ви не знаєте, як пахне тубероза, але хочете дізнатися про цю ноту, вам треба цей аромат. Старт — це дуже гарний, свіжий, тут якась свіжа травичка. Такий він мені нагадує трошки аквалегорію мою, забула, як називається. Якщо вставлю, якщо вспомню. Дуже свіжий травний. Але це тут і це в старті. А на шкірі це розходиться таке тубірозіще насичене. От я серйозно, я ці аромати тестила, я від цього не знала, куди дітися. Як на мене, він ще гучніший, ніж... Ой, вже починається і тут. Як на мене, він ще гучніший, ніж Bois Imperial. Дуже напориста тубероза, правда, але все одно вона тут не в чистому вигляді, оце вона з травичкою, з трошки свіжинкою, але все одно, от коли вона розійдеться, ви зрозумієте цей аромат і в інших ароматах будете його знаходити, будете його відчувати і будете розуміти, що це тубероза. Не сказати, не те, що еталонна, але дає чітке поняття про туберозу. Насичена, гучна, на щастя, звідси з паперу вона не така сильна, але на шкірі, я вам кажу, одне розпилення і треба ховатися, треба йти десь на вулицю, бо вдома в ньому неможливо знаходитися. Я люблю туберози дуже, але я люблю, коли вони в невеликих дозах і замішані з чимось ніжним, типу ваніль, чи фрукти, чи троянда, з чимось свіжим. А тут свіжинки трошки, і тубероза її взагалі перебиває просто. Дуже гучний аромат і дуже стійкий. Із цих всіх, що я тут вам показала, Bois Imperial і тубероза від Nishane найстійкіші. Але найстійкіший все-таки тубероза. Так, описи були, наскільки я змогла. Ніша, я обожнюю нішу, але я ще не зовсім в ній розібралася, не до кінця її пізнала. Для мене це складні аромати. Я стараюсь розбирати тут ноти, але насправді це важче, ніж в люксі, і особливо, ніж в бюджетних ароматах. Я сподіваюся на ваше розуміння і сподіваюся, що все-таки вам була корисна ця інформація, можливо, якийсь аромат цікавий. Я вам дякую, що приділили мені свій час. Дякую за лайки. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі і пишіть ваші враження про ці аромати, якщо ви з ними знайомі. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.